Лех та Марія Качинські, Ришард Качоровський, а також польські міністри, учені та громадські діячі. Їх життя обірвалося в авіакатастрофі під Смоленськом. Всі вони на світлинах польського фотографа та громадського діяча Петра Хлібовича. Фотовиставку автор презентував в одній із івано-франківських галерей.
Президент Качинский, он очень сильно интегрировал э, наши м, страны. И Украину, и Грузию, и Литву, э, Латвию, Эстонию. Э, Это был человек, который м, видел смысл в общих действиях против, ну, Российской империи, как оказалось еще раз. Э, Когда был в Гру- в Грузии, он сказал: сегодня Грузия, завтра Украина, а потом моя родина.
Польський народ – це наш дружній народ, який є своєрідним адвокатом Польщі в Євросоюзі, адвокатом України. І тому, знаючи позицію Качинського, хай спочиває з Богом, і знаючи позицію польського народу по відношенню до українського народу, безумовно, я це підтримав.
На майже трьох десятках фотографій тринадцять представників польської еліти. Їх Петр Хлібович знав особисто. Зокрема, тодішній президент Польщі Лех Качинський особисто нагородив його за активну громадську політичну діяльність офіцерським хрестом відродження Польщі. Всі фото із любительського архіву Хлібовича, що назбирався за п'ятнадцять років до трагедії. Тут і офіційні та неформальні зустрічі, і проводи в останню путь.
Здесь разных политиков, президента, последнего президента в изгнании э, Качоровского, вот, Анну Валентинович, ну, это наш памятник солидарности, можно сказать. Это э, из-за нее вообще, э, из уволь... из-за увольнения из работы солидарность же основалась. Вот. Ну, еще есть председатель Института национальной памяти, председатель Национального банка.
Приурочена фотовиставка трагедії, що сталася десятого квітня п'ять років тому. Тоді в авіакатастрофі під Смоленськом загинула польська урядова делегація. Із дев'яноста шести пасажирів не вижив ніхто. Івано-Франківськ став першим українським містом, де Петр Хлібович презентував фотовиставку. Пізніше свої світлини покаже у Львові та Києві. Оксана Семко, Ігор Духович. Новини на вежі.